Всім привіт, друзі! Ну що ж, е, у нас сьогодні новий день, а це означає, що з вами нам завезли наконець-то нову рідку із Томасом Шелбі. Е, перед початком ролика, звісно, підпишіться на канал, поставте лайк, ну і звісно, додивіться цей відеоролик до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка. В общем, як ви бачите, у мене вже на передньому фоні стоїть Томас Шелбі, мені випав він за десять ю сі, я сьогодні чисто так прокрутив, е, загрузив рідку і думаю, прокручу за десять ю сі, і реально мені випав Томас Шелбі. Дуже круто, дуже класно і реально прикольно. Е, так, нам вернули День безумного ципи, тут маса доларів залутати, ну як завжди, в принципі. Що нам іще? Подарок за покупку нам вернули. Тут можна залутати е, подарок за покупку за дванадцять тисяч ю сі. На дванадцять тисяч ю сі нам завезли подарок за покупочку. В общем, ви можете собі забирати і якісь ю сі-шки ви собі можете на ритку е, назад забрати. В общем, таке. Так, ну що ж, давайте подивимося, що у нас за ритка. В общем, ось така у нас ритка із Томасом Шелбі. У мене є сто п'ятдесят дев'ять монет. Ну і, в принципі, ось такі у нас скіни. М, І, в принципі, тут у нас багато чого інтересного є. Е, За прокрути, за двадцять прокрутів ви получаєте один фрагмент міфічної емблеми, за сорок прокрутів час модифікаційного матеріалу, це е, матеріал, е, м- міні-матеріал, можна так сказати. Е, Дальше аватарочка за сімдесят прокрутів, за сто прокрутів рамку, ну і за сто п'ятдесят прокрутів набор озвучування ви получаєте. Так, що у нас іще в ритці є? Ну, давайте подивимося. Так, отакий у нас костюм. Це Джон Шелбі. Джон Шелбі. Такий з анімацією. Має таку анімацію, такий синій, с- синій костюмчик, плащик, м, такий галстучок. В общем, прикольний костюмчик. Далі у нас іде Артур Шелбі із такими вусами, такий грузний дядько, в общем. Ну і, в принципі, от уже. Ці скіни стоять у нас, як ви бачите, по п'ятсот монет, усі міфіки. Е, також у нас є гангстер Томас Шелбі. Тут у нього такий плащ, ось такий прикольно зроблений. Е, далі у нас іде отакий бізнесмен Томас Шелбі. Я його забрав за десять ю сі, як я казав. Дуже класний костюм, мені саме більше він сподобався. Прикольний, самий крут, як для мене, прикольний. Цей костюм не так мені сподобався. Ну, теж нормальний, ну мені більше оцей сподобався, я його реально і вибив. Прикольний костюм. Далі у нас йде кепка у точний козирюк. Ця кепка — це в нас е, мачете. Він появиться в мачете. Можна оцією кепкою вбивати типів. Хм, прикольно. А далі у нас іде УАЗик. Ну, УАЗик такий собі. Можна було і зробити получше, якщо чесно. Ну, пойдет, думаю, думаю, піде. Далі у нас іде сам Томпсон за двісті монет. У нас кепочка стоїть двісті, триста п'ятдесят УАЗик, Томпсон двісті. Томпсон чисто безпонтовий такий.
Нормальний, в принципі. Далі у нас іде рюкзачок на першому уровні, на другому уровні і на третьому уровні у нас тут гроші виглядають, виглядають і патрони бачу ззаді. В общем, він стоїть теж двісті монет. Далі у нас набор озвучування
On me, by order of the Peaky Blinders.
за сто п'ятдесят монет. Далі у нас парашутик. Парашутик. Ось такий біленький із надписями. Це в нас шістдесят монет стоїть. Ось такі емоції дві. За сто монет кожна. І ось така друга емоція. Не знаю, хто не буде користуватися, якщо чесно. Далі подарок личного пространства, подарок личного пространства, ну і графіті. По одній монетці. Е, моє мнение про рулетку, чи які костюми можна забирати. Якщо вам подобаються костюми, забирайте. Ну, мені саме більше подобається оцей костюм. Оцей костюм мені подобається. Ну і думаю, якщо ви хочете, то можна забирати оцей костюм. Якщо ви хочете главного персонажа. Ну, а так мені оцей дядько більш подобається. Більш якось прикольніше. А так не знаю. Костюми всі непогані. Всі непогані, можна забирати. Уазік, звісно, такий собі, не сильно. Ну і Томпсон, якщо чесно, не знаю. Те, що я думаю забирати, це, наприклад, міфіки. Тоді далі рюкзак, парашут, якщо хочете, ну і емоції, якщо хочете. А так більше такого, щоб сказати, сильно класного, я не бачу. Так, ну що ж, на цьому, наверно, все. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися відео до кінця. Ждемо нових рулеток, ждемо нових скінів. Ну і всім-всім пока.